Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить? Ось він і до нас дістався. Скажем дружно: Здравствуй, Карлсон! Діти, як звуть маленького друга Карлсона? Чим різняться за зовнішнім виглядом малюк та Карлсон? Карлсон товстий, а малюк тонкий. Якщо це живий об'єкт, то під час порівняння говорять худий. Малюк дуже любить читати книжки. А ви любите? Ось він приніс дві книжки. Порівняймо їх завтовшки. А що полюбляє Карлсон найбільше? Солодощі. Погляньте, які бутерброди з варенням приготував Карлсон собі та малюку. Який бутерброд Карлсон віддасть малюку, а який залишить собі? Чому? Наші друзі поласували бутербродами і вирішили полетіти на дах. Але на вулиці холодно, тому друзі зав'язали на шиї шарфики. Погляньте, чим різняться ці шарфики? Шарфик Карлсона сплетений із товстих ниток, а малюка із тонких. Наші друзі полетіли, а ми пограємося. Що тонше, олівець чи пензлик? У якого дерева стовбур товщий? Дуба чи берези? Хто тонший? Король чи королева? Діти, про що ви дізналися? З якими казковими героями зустрічалися? Що запам'яталося?